Позолочена статуетка Кінь переможця, щоб прискорити свій успіх і процвітання. Ця позолочена статуетка Кінь переможець, кінь перемоги, наділяє людину швидкістю, силою, рішучістю, витривалістю, стійкостю, необхідними для подолання будь-яких перешкод і перемоги. На ній написані китайські іерогліфи Мату Кунг Сінг, які приносять успіх у всіх видатних начинаннях ваших, швидко досягнення цілей. Це чудовий подарунок удачі для тих, хто прагне кар'єрного зросту або розвитку бізнесу. Поставте його вдома, розмістіть в приміщенні, де зірка перемоги. Розкрийте силу, щоб піднятися і перемогти, і процвітати. Ця позолочена статуетка кінь переможця, щоб прискорити свій успіх і процвітання, несе унікальну благодатність. Вона має коштовний успіх, несе перемогу, несе горщик багатства, несе надихаючу амбіцію досягнення достатку у цьому дві тисячі двадцять шостому році коня. Позолочена ця статуетка кінь переможця – символ успіху і процвітання, яка привезена з Малайзії. Начитані мантри, сакральні, містичні і фантастичні для досягнення.